Всім привіт! Хочу зараз з вами поділитися салатиком, який називається греческий, як я його роблю в своїй сім'ї. Значить, що для цього нам треба? Перчик болгарський, помідорчики, огірочки. У мене домашні, то вони такі малесенькі. Цей. Біла цибулинка, сир фета, сіль я люблю з, з привкусом чесничка, тому у мене буде така, італійські травки. Ну і моє любиме олівкове масло теж з додаванням всяких трав і чесничку. Так, що роблю? Я буду першу різати цибульку. Цибульку я буду різати півкільцями. Тоненько-тоненько, но півкільцями. Цибульку порізали, тепер беремо огірочки. От. Ну, ріжемо крупненько. Я такими крупними буду. І додаємо до цибульки нарізаної перчик болгарський. От я беру цю дольку, четверту частину перчика пополам. І отак, ще раз буду пополам. Отак. Перчик болгарський нарізали, тепер беремо помідорчик. Також так, убираємо плодоножечки. І так само пополам, потім або на дві, або на три частини. Помідорчики наші нарізані. Так. Зараз на цьому етапі ми зразу його це все діло посолимо. Поки без сиру це все солимо. Італійські травки я люблю додати в цей салатик. Так щедренько. І, звісно ж, класика. Перець чорний молотий. Оливкова олійка. І перемішуємо поки що. Так, маслинки одну баночку. Останній інгредієнт у нас сирочок фета. Так, десь на цю порцію салатика я візьму половинку так, з цього розсолу. І також буду різати, нарізати кубиком. Якщо ви замітили, я його додаю в кінці, тому що салат спочатку треба перемішати, потім тільки нарізаємо кубик. І так, наш салатик закончен греческий. Тепер хочу последній штрих на сир фету зверху теж трошечки додати італійських трав. Все. Все. Всім приємного, смакуйте. Це правда дуже-дуже смачно.